Не відкидайте Божої любові. Бог чекає від вас покаяння. Якщо ви шукаєте вихід, приєднуйтесь до нашої групи в WhatsApp, відповідь вже тут. У дні Ноя Бог дав людству 120 років на покаяння, але вони відкинули Божу любов і були знищені потопом. Сьогодні світ так само наповнений гріхом, ніби повернувся до часів Ноя, і велика катастрофа вже наближається. Але Божа воля не змінилася через війни, Господь кличе нас, пробуджує до покаяння. Він сподівається, що кожен може отримати його спасіння. Бог каже: згадайте но час, коли Ной побудував ковчег. Людський рід був розбещений до глибини душі, люди зійшли зі шляху Божого благословення, втратили Божі обіцянки, і Бог людством більше не опікувався. Воно жило в пітьмі, без Божого світла. Тоді людська природа стала розпусною, і люди віддались огидним порокам. Такі люди вже не могли отримати Божу обіцянку. Вони були негідні узріти лице Бога чи почути Його голос, бо вони зреклися Бога, забули Його вчення та відкинули все, що Він їм дарував. Їхні серця блукали далі й далі від Бога, і так люди ставали дедалі лихішими і такими безмірно розпусними, що це суперечило самій людській природі. А тоді люди підійшли ще ближче до смерті та підпали під Божий гнів і покарання. Лише Ной поклонявся Богу та стерігся зла, тож він зміг почути голос Божий і його настанови. Дослухавшись указівок Божого Слова, він збудував ковчег і зібрав у ньому всяку живу істоту. І коли все було готове, Бог обрушив на світ знищення. Тільки Ной і сім його домочадців пережили той потоп, бо Ной поклонявся Єгові та стерігся зла. А тепер погляньте но на поточний період. Немає більше праведників, як Ной, що поклонялися би Богу та стереглися зла. Та Бог досі милостивий до цього роду людського та досі прощає гріхи їм у цю останню добу. Бог шукає тих, хто прагне, щоб він з'явився. Він шукає тих, хто здатний почути його слова та не забув його доручення, тих, хто віддає йому своє серце і тіло. Він шукає тих, хто перед ним слухняний, наче дитя, і не опирається йому. Якщо ти присвятиш себе Богу, щоб за сила чи влада не чинила тобі перепони, то Бог прихильно погляне на тебе і обдарує тебе своїми благословеннями. Якщо ви хочете повністю звільнитися від рабства гріха та досягти справжнього покаяння, натисніть на посилання WhatsApp у профілі або у прикріпленому коментарі. Ваша доля зміниться. Священник безкоштовно допоможе вам вивчати Слово Боже та знайти шлях до очищення і звільнення від гріха.